Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Дай Боже іншу долю Україні, або ж натисни на зворотній час, коли кордони не були в руїнах, вогонь надії часто так не гас. Не дай загнати в серце враже слово. Шевченка перед нами відкривай, бо він плекав свою, невражу мову. У ній він бачив для країни рай. Збери докупи всіх, хто за межею, і тягне все своє в чужі світи. Хай в ріднім краї б'ються за ідею, хай навіть кров'ю, досягаючи мети. І вмить усе, що зветься Україна, збере докупи безліч берегів, бо ж тільки там беруть початок зміни, де є єднання всіх сестер, братів.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Нова епоха, новий хід історій. Невдовзі розпочнеться і тобі. На українських звільнених просторах співати знову будуть солов'ї. Той спів вітри підхоплять і дерева, Карпатські гори і Херсонський степ, Азовське море, води у джерелах. У кожнім серці пісня проросте. Ми ще зустрінемо в Криму світанок, в Луганську славний пролунає гімн. І попри ночі темінь буде ранок, який за сонцем йтиме навздогін.
Війна, ти долі нам зламала, когось навіки роз'єднала і навпаки, когось зріднила, комусь дала натхнення й сили. І скільки б не було печалі, життя продовжується й далі. Ми все здолаємо, ми зможем, ми неодмінно переможем. І всюди зацвіте калина. Все буде добре, Україна.